Всім привіт! Сьогодні 4 жовтня і хочу показати вам нашу цибульку, яку ми сіяли у серпні. Сіяли ми чорнушку Вольф, Сеншуй та Суперред по типу Ялтинської 20 серпня. І ось на сьогоднішній день маємо вже таку зелененьку масу. Літо та початок осені у нас дуже засушливий, тому ми поливали дуже часто наші посіви до отримання перших сходів. І потім вносили підживлення, щоб наша цибуля добре змогла перезимувати зиму. Це два рядочки цибулі Суперред, яку ми висаджували розсадним способом. В минулому році також пробували так садити, показала непоганий результат, і на цей рік ми також вирішили зробити так само. Вона не дала стрілку і виросла гарних розмірів. Далі трохи розкажу про підживлення цибулі. Основним мінеральним добривом, яким ми користувалися, це є монокалій фосфат. Він є найбільш концентрованим фосфорно-калійним добривом. В його складі фосфору 52% і калію 34%. Він адаптує рослини до перепадів температур, підвищує врожайність в рази, і овочі набувають більш товарного вигляду. Ще калійні добрива збільшують стійкість рослини до шкідників, до хвороб, до повітряної посухи. А при внесенні в осінній період в підготовці до зими адаптує рослини, дає змогу накопичити всі необхідні вітаміни, щоб добре перезимувати. А весною прискорює вегетативний розвиток, корінці починають активно рости, набирати всі поживні речовини з весіннім підживленням, починає добре розвиватися сама рослина, її зелена маса. Так само можна підживити і органічними добривами. Головне дати рослині всі необхідні елементи для гарної перезимівлі. Тому вирощуйте, підживлюйте, збирайте гарні урожаї. А я вам вдячна за увагу. До побачення!